Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Настя Мельник, і сьогодні ми поговоримо з вами про фаворити літа. Це літо вже закінчується, і тут я вам покажу декоративну косметику. Якщо вам буде цікаво, пишіть в коментарях, і наступне відео я вам покажу книги, догляд за волоссям, догляд за тілом і всі-всі якісь цікаві штуки, які в мене з'явилися за літо. А сьогодні ми поговоримо про декоративну косметику. І насправді тут будуть не лише ті засоби, які в мене з'явилися саме в цьому місяці, а ті засоби, до яких тягнулася рука і якими я користувалася повністю все літо. Тож давайте не затягувати і приступати до продуктів. Так, фаворитами цього літа серед тональних основ були три засоби. Перше – це Terracotta Le Tint від Guerlain. Це була перша половина мого літа. Подивіться, я нормально вже його навіть використала. Чому саме він? Тому що він дуже гарно перекриває, він матовий, він стійкий, він перекривав всі мої висипання, а сипало мене нормально цим літом. У мене у відтінку 1W, і він не самий світлий, він більш такий з темнуватим підтоном, да, тут є спирт в складі, але він гарно носився, він гарно перекривав, він максимально стійкий, він не подразнював мені шкіру, він просто любов. Якщо у вас комбінована шкіра схильна до жирності, вам є що перекривати, ви просто неймовірно оціните цю тональну основу, вона дуже крута, просто любовна любов, я прям максимально задоволена. І в дні, коли в мене все було класно, я використовувала ось таку тональну основу від Hourglass. Це у нас Le Tint, шикарна тональна основа. Зараз, коли я вже активно використовую ретиноїди, вона мені просто прекрасно підходить. Вона дуже легко прикриває, практично нічого не прикриває. Носиться гарно цілий день, вона не з'їжджає з обличчя, але вона дуже сяюча. І зараз, коли я супер засмагла, я комбіную їх з тональною основою від бренда Babor. Я показувала вам її того року, це тональна основа минулого року, шикарна зволожуюча тональна основа з впевненим середнім перекриттям, я її дуже люблю. В неї така густенька достатньо текстура, вона стійка, вона перекриє все, вона протримається з вами цілий день. І ось така комбінація. Сьогодні вона на мені, у відео ви побачите трошечки інший макіяж. Сьогодні ця саме комбінація на мені, і мені дуже подобається, просто обожнюю прекрасні тональні основи. Якщо ви хочете щось легке, то що це впевнене середнє перекриття, це дуже легке перекриття, комбінація дає щось середнє, красиве, сяюче. І от сьогодні вони обоє на мені. І також дуже мені полюбилася Не можу знайти, де я поклала. Сяюча така штука від L'Oreal Lumi. Це як Шарлотта, тільки бюджетніше, дуже класно, легке перекриття, дає сяєння. Я наношу по периферії, зараз на засмаглу шкіру, просто шикарно. І далі ми переходимо. Я знайшла. Ось вона, ось ця штука від L'Oreal Lumi, дає дуже красиве сяєння, яке не видно з космоса, яке просто гарно підсвічує вашу шкіру. От подивіться, як красиво все виглядає. Можна нанести і на декольте. Давайте я вам покажу тут трошечки. В неї гелева текстура, вона не жирна, вона досить комфортна, вона буде з вами протягом дня, нікуди не пропаде, не з'їсться, але підсвітить вашу шкіру і дасть ось таке красиве, невагоме сяєння. У мене відтінку medium або щось типу того, 903 Medium Glow, да. Із-за того, що я дуже жовта сама по собі, оливкова, мені насправді тяжко підбирати тональні основи, бо навіть ось цей відтінок, який сам по собі, да, не теплий, сам по собі мав би бути теплий, да, подивіться, як він виглядає в банці, на мені він виглядає червонуватим. Мені, коли я засмагну, мені треба щось прям оливкове шукати, дуже тяжко <clears throat> саме на засмагу мені підбирати тональні основи, тому що я дуже сильно зеленувата. І я вже думаю, що мені насправді потрібно купити десь зелений аджастер, якийсь оливковий, і тоді мені буде трохи простіше. Бо якщо навіть рівняти людей, да, ми отак представляємо дві руки, всіх людей такий коричневий червонуватий засмага, а в мене оливкова зелена, такий в мене підтон шкіри. Так, і ось ця штучка теж супер клас від L'Oreal, користувалася все літо з задоволенням. Далі ми переходимо до консилерів. Серед консилерів в мене було три фаворита. Давайте почну з мого максимального відкриття. Це бренд TFIT. Консилер, який складається з трьох штук, який спасе у вас у всі випадки життя. В мене відтіночок той, що Natural, напевно, ну той, що темніше, не той, що світліше, той, що темніше. Дівчата, я його обожнюю. Ось цей середній відтінок, це мій ідеальний відтінок, дуже рідко я підмішую світлий, коли мені потрібно щось висвітлити. І зараз на засмагу я вже на висипання наношу ось цей. Він вам перекриє все. Він прекрасно виглядає і під очима, набираю цей засмаглий відтіночок на пальчик. Тут в мене є плямочка, і от перекриваю, бачите, все, її немає. Я набрала зовсім трішечки. Він не скатується, він не провалюється, він під очками виглядає супер шикарно. І якщо б у мене забрали всі-всі консилери, я б попросила би це в першу чергу, тому що він максимально універсальний. І під очима перекрити, і висипання перекрити, і просто любов, реально лайк. Найкращий консилер, який я пробувала в своєму житті. Бюджетно, Корея, дуже-дуже раджу, хочу взяти ще їхню тональну основу.
І два уже таких стандартних консилера. Перший — це якщо вам треба перекрити все, всі недоспані ночі. У мене відтінок 2W, Estee Lauder W. Дуже густий, такий аромат без віддушки, на чому і дякую. Тут об'єм не знаю скільки, бо вже не написано, було написано на упаковці. Класний консилер, шикарний, все перекриє. Коли вам треба стійкий макіяж, він буде такий з фіксацією, він нікуди не дінеться, не провалиться, не западе. Супер, рекомендую. Наступний консилер — це у нас Biologique Recherche. Зараз я їм користуюся постійно. Це консилер сироватка. Він прямо, чуєте, такий, як водичка. А тут 7 мл, це дуже небюджетний консилер, це профкосметика доглядова, 7 мл, відтінок 1, для світлошкірих не підійде, якраз мій ідеальний літній відтінок. Зараз влітку користуюся з величезним задоволенням. Він продовжує зволожувати шкіру під очима протягом дня і виглядає там дуже красиво. Рекомендую. <clears throat> Далі перейдемо ми до кремової корекції. Відразу покажу вам ось таку палітру від бренда Make Up For Ever. Я спочатку її не оцінила, чесно вам скажу. Але якось чим більше я використовувала, тим більше я в неї закохувалася. Це дуже універсальний продукт. Єдиний продукт, який мені тут не подобається, це ось цей контур. То, що я не користуюся контурами, вони на мені дуже інорідно дивляться, мені це не подобається. Я як якийсь труп, і це виглядає не натурально, хіба що я можу їх підмішати два тільки в такому випадку. Тут у нас контур бронзер, шикарний бронзер ідеального відтінка, 4 консилера, самий світлий, середній, це я вже нормально використала, зараз він мені класно підходить. Ну да, цим я не буду користуватися, хіба що буду розбавляти там контурним або не знаю, ну напевно цей відтінок просто пропаде. 4 шикарних відтінка рум'ян, просто шикарніших, які вам дадуть можливість бути постійно в якомусь іншому образі, і два крутих хайлайтера. Я з задоволенням використовувала цей рожевий, чомусь в мене на нього впало серденько. Прекрасна палітра, користуюся з величезним задоволенням, дуже гарно носиться, прекрасно виглядає, стійка, дає різноманіття. Можна повністю зробити макіяж, але це більше консилери, не розраховуйте її як тональні основи, ні. Якщо ви будете її сприймати як консилери, тоді просто лайк. До цієї палітри ще обов'язково потрібна тональна основа. Так, з кремового скульптора у мене ось такий від Maybelline, дуже його оцінила. Він дуже схожий на скульптор від Charlotte, від Rare Beauty. Він прекрасно тушується, він стійкий, він крутий. У мене у відтінку 65, а давайте його викрутимо, я ніколи не викручувала. Ну, об'ємчик, знаєте, тут не самий великий, але він достатньо товстий, вам його надовго вистачить. По об'єму у нас тут 6 грам. Нормально, вистачить вам реально надовго, так як ми зараз всі користуємося косметикою і серед всього різноманіття. Дуже мені сподобався, шикарний. Користуюся, подивіться, як він легко тушується, який в нього гарний відтінок, ідеальний засіб за свої кошти, рахую, просто потрібно всім бігти і не зупинятися, якщо так можна сказати. Так, і ще двоє кремових рум'ян, які я дуже полюбила. L'Oreal, подивіться, бачите, як я ними користуюся, хоча в мене є Project Pan. Нормально їх уже так немає. Відтіночок 630, це типу аналог на Шарлотту. Шикарний відтінок, просто обожнюю, такий червонувато, з сяючими частинками, тушується прекрасно, виглядає ідеально, просто неймовірно красиві рум'яна, обожнюю і бюджетні. L'Oreal і Maybelline в цьому сезоні прям вміють дивувати. Наступне це Huda Beauty, ось така малютка, я і так Huda любила, але це ще в мене до цього відтіночок Blush, ось Strawberry Cream, він зараз на мені. Прекрасні рум'яшки, відтіночок Strawberry Cream у мене був ще темний, темний я подарувала, то що мені не дуже подобався. Зараз цей відтіночок на мені. Приємний такий цукерковий аромат, ягідна красива, ягідні красиві рум'яна, які легко тушуються, які прекрасно виглядають і які дуже стійкі, не пересушують. Такий в них glow finish, супер, рекомендую. Так, це все по кремовій, хоча ні. Я забула малюточку від Haus Labs. Haus Labs це реально, мені здається, буде скоро мій самий улюблений бренд. Я хочу їх нанести сюди. Оп, це шикарнішої краси хайлайтер, який не піднімає вам тональну основу, який неймовірно сяє. Це просто щось космічне. Я хочу інші відтінки, але насправді це такий, знаєте, жирочечок собі. Нічого тут немає, ніякого кольору, просто це сяє, як ваша волога шкіра. У мене відтінок той, що прозорий, просто Pure Glass. Каті не сподобалося, тому що це її штучка, вона мені її віддала, їй не сподобалося. Я просто в захваті користуюся, він мені абсолютно не підіймає тональну основу, гарно виглядає. В мене до нього не липне волосся, він просто для мене ідеальний хайлайтер кремовий, дуже схожий на Westman Atelier. Дуже схожий, але трошечки інакше. До речі, у мене і Westman Atelier з'явилися в цьому сезоні рум'яна, але я ними якось не користувалася. Не знаю чому, ну, не лежала рука, якщо так можна сказати. Далі, давайте перейдемо до пудри. Пудра – це теж новиночка, не так давно, ось така від Hourglass, шикарна пудра, її можна покласти в сумку. Для мене це літній відтінок, того його я сильно ще не протестила, але пудра шикарна, дрібнодисперсна, дрібно помелена, крута.
Літній мій відтіночок — це ось така пудра від Estee Lauder. Боже, як вона блюрить. У мене у відтінку Light Medium. Рекомендую взяти світле, того ж світліше, тому що це прям для мого самого-самого загорілшого варіанта. Якщо вам треба пудра, яка зблюрить вашу шкіру просто в ноль, це саме ця пудра. Вона прекрасно підходить і для бейкінга, і для фіксації, і для блюр ефекта. Я не знаю, вона виконує все. Тут шикарну упаковку. Я ще хочу, до речі, собі взяти. Теж в них є варіант, але пресованої пудри, щоб можна було сумочку покласти. Ось така штучка. Дуже круто, прям в саме сердечко, неймовірно сподобалося. Користуюся задоволенням, але це тільки мій літній відтінок. І просто покажу вам пудру з Project Pan, тому що я зараз її обожнюю. Це Hello, Smashbox. Ви її зараз не знайдете, пудра без тальку, яка нарізається. Якщо знайдете, беріть, прекрасно, 10 грам вистачить на все життя. Дуже-дуже крута пудра, яка сильно не пересушує, а просто підзблюрює шкіру. Класно. Так, далі у нас суха корекція, да? Рум'ян якось в мене таких улюблених не з'явилося. У мене з'явилися нові від Valentino, але я в них не закохалася, рум'яна. А от бронзери, да, бронзери є. Перший це Haus Labs. Ви ж зрозуміли, да, що я просто в захваті від бренда. Це шикарніша текстура, ні на що не схожа. Це щось таке космічне. Він якось, як знаєте, як вблюрюється в шкіру, вшліфовується, волого текстура. Я не знаю, це не описати, не передати, але це дуже красиво, це стійко і максимально прекрасний відтінок, який називається Terra Soul. Також новиночка і просто любов, бронзер, який зараз на мені, це ось такий бронзер від бренда MAC у відтінку Radiant Medium Golden. Він трошечки Radiant, да, а він уже більш такий, бачите, ніби червоніший, він трошечки сяє. Вот Haus Labs, він більше холодний, MAC більше теплий, але обоє шикарні, обоє люблю. MAC – це одні з моїх самих улюблених текстур. До речі, у мене в цьому сезоні з'явилися рум'яна від бренда MAC у відтінку Dainty. Я не знаю, мені порадив їх ChatGPT, але скільки я їх не ношу, Мені не сильно подобається. Давайте я ще раз попробую, тому що це такий холодний рожевий відтінок. От він для мене занадто холодний. Можливо, взимку він якось буде посимпатичніше виглядати, але на мені не дуже гарно виглядають такі холодні відтінки. Подивіться, він прям фіолетовий. Я збережу, звичайно, що цей відтіночок, тому що в мене аналогічного немає нічого, але на мені це прям, ну от прям по фіолетовому дивиться. Навіть рум'яна від Dior на мені не такі холодні. Але текстура шикарна, MAC. Це взагалі не фаворит, текстура фаворит, але відтінок ні, тому що він мені не підходить. Так, бровки. Для брів в мене фаворит олівець для брів від Pupa, тому що він прекрасно мені підходить по відтіночку. Це такий темнішенький олівчик, того що від Paese для мене дуже світлий. Цей прекрасний стійкий пудровий олівець. Я обожнюю пудрові олівці, користувалася все літо з задоволенням. І два геля для брів. Після того, як я зробила собі пудрове напилення, я постійно користуюся ось цим гелем Oh My Brow. Він просто додає об'ємчик, він трошки підфіксовує, він додає колір і він укладає брови. Прекрасний, робить такими гарними пушистими брівки, натуральними. Все супер, дуже подобається. Закінчу, напевно, повторю ще. Якщо ви знаєте класні гелі для брів з кольором, порадьте, будь ласка, мені щось круте. А я вам поки що раджу тільки Oh My Brow. Раніше мені подобався дуже Сарме, але мені здається, він зараз уже не продається. Раніше в Брокарді він ще до війни продавався, я його дуже любила з кольором. Але зараз я вже його не бачила. І шикарніший гель для брів бренда Hedonic. Ось така щіточка, прекрасно фіксує, не висихає, як всі інші, знаєте, щось таке незрозуміле. Можна і приклеїти брівки цим гелем, можна і просто легенько зафіксувати. Класний, рекомендую. І у нас залишилися очі і губи. Да? Серед очей в мене, і, знаєте, очі та губи. Ну, давайте просто поки що очі. Це ось ця палітра від Наташа Денона. Я вже вам її мільярди разів показувала. Але це моя улюблена, сама універсальна палітра, яка в мене тільки не з'являлася. В цьому сезоні в мене ще з'явилася від Dolce Gabbana палітра, яка навіть поруч не стояла. Це просто ідеальна матова палітра з прекрасними кольорами. Я дуже собі хочу взяти ще матову Makeup by Mario. Я думаю про тушу холодна, або може взяти холодну тушу сяйням. Ну, от думаю про Makeup by Mario, але це настільки виконує повністю всі мої функції. Я настільки люблю матовий макіяж. Далі я добиваю свою палітру з Project Pan, але ця моя найулюбленіша, найпрекрасніша. І я постійно думаю про якусь нову малюточку від Наташі, але не впевнена, що мені це потрібно, тому що ця повністю закриває всі потреби. У мене є дві великі Наташі, і я не так часто їх достаю. А тут, ну, просто любов на любов, дуже раджу.
І два олівчика, які я обожнюю і на очі, і на губи. Шанель зараз в мене на очах також нанесена. Це 12-й відтінок тіней від Chanel, але його можна і на губки нанести. Дуже красивий, холодний відтінок, який застигає, це гелева текстура, який прекрасно носиться і який просто нереальний. І Make Up Forever у відтінку Endless Cacao, де це, я не знаю, а ні, зараз точно вам скажу. Да, Endless Cacao — це моя любов. У мене ще є Anyway Caffeine, але я його так не люблю. Бачите, до речі, вони дуже схожі. Я думаю, чому мені так подобається Шарлотта, Шанель, того що Make Up Forever дуже на нього схожий. От, бачите, це аналоги. Якщо ви хочете купити, це не аналоги по ціні, але якщо ви хочете гелеву формулу Endless Cacao, або ви не знаєте, де його взяти, вони десь приблизно по ціні. Ну, Шанель буде чуть подорожче. Можете взяти кремові тіні Шанель у 12-му відтінку. Просто, от бачите, чисто випадково зрозуміло, що вони аналогічні. Дуже красиво, на очах максимально стійко, на губках дає просто такий пудровий красивий ефект. Обожнюю, без них не уявляю свого життя. Далі, для губ в мене було всього-навсього, якось так чисто випадково вийшло. Два фаворита – це олівець для губ від Chanel у відтінку 162, я обожнюю. Так само я любила олівець для губ від Charlotte, від Top Face, від Catrice, все це любила, але прям фаворитом-фаворитом цього сезону був олівець для губ від Chanel 162 і помада від MAC Kinda Sexy. Відтінок 606, він в мене зараз на губах, це просто щось неймовірне. Ідеальний мій нюд, який завжди мене виручає, який неймовірно красиво дивиться, і я прям рекомендую. А серед блисків щось з нового дуже полюбився. Plump Ambient від L'Oreal. Це таке маселко з холодком, дуже красиве, гарно зволожує губки, зовсім трошечки мені подобається аплікатор, він тут нестандартний, неймовірно карамельний такий приємний аромат, дуже гарно зволожує, шикарна текстура, просто любов на любов. Відтінок ось цей 101 прозорий, обожнюю, буду купувати ще, точно повторю. Із аксесуарів от така штучка, це Gabriela Salvante. Я купила на Notino, хотіла знайти собі бюджетну таку пуховочку, щоб можна було робити викид. Будь ласочка, Gabriela Salvante, 100 гривень на Notino. Шикарна, взагалі, рекомендую. Так, і це були всі засоби, які я полюбила в цьому сезоні, якими я користувалася з величезним задоволенням. Напишіть, будь ласка, ваші фаворити і напишіть, чи ви хочете другу частину цього відео з всіма іншими засобами. А я вас всіх сильно люблю, обіймаю. До скорих зустрічей. Па-па!